У Луцьку взялись за найбільш проблемну ділянку тепломережі. Воює із Росією, із хворобою доньки. Військовий із сотки просить допомоги. Жовтий прапорець на центральному пляжі міста. Що кажуть в Де Ес Ен Ес? Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну із трагедії, яка сталася на Волині. У Нововолинську в кар'єрі знайшли неживу жінку. Її виявили в Нововолинську вранці близько восьмої. Тіло помітили перехожі, які викликали поліцію. Відомо, що це місцева мешканка, їй п'ятдесят один рік. Ознак насилля слідча група не знайшла. Щоб з'ясувати, від чого вона померла, тіло направили на судмедекспертизу. На дворі середина липня, в Луцьку вже готуються до опалювального сезону. Через постійні атаки росіян в Україні прогнозують складну зиму. Тому нині найкращий час, аби подбати про безперебійне теплопостачання в домівках лучан. Задля цього в Луцьку на проспекті Перемоги почали реконструювати найбільш проблемну ділянку тепломережі. Що роблять і за який кошт у сюжеті? Це територія п'ятої школи на проспекті Перемоги в Луцьку. Із самого ранку тут кипить робота.
Тут у нас відбувається заміна тепломережі, заміна лутків старих, нові ставимо і нові труби кидаємо.
Тепломережу міняють не лише в дворі п'ятої школи. Роботи тягнуться від Тамтамівського мосту і аж до повороту на вулицю восьмого березня, а це тисяча шістсот метрів. Нині стоїть завдання якнайшвидше закінчити роботи на території школи, аби встигнути до початку навчального року.
Ми мали тут понад п'ятнадцять витоків. На жаль, це не вносило нам стабільності в роботу, були постійні нарікання мешканців, відсутнє опалення, відсутнє е, тривалий час, е, десь взимку пориви ми намагаємося оперативно ліквідувати, але зрештою тисячу шістсот метрів замінимо, і це внесе певну стабільність в подальшу експлуатацію і стабільність в постачання теплової енергії споживачам.
Ця тепломережа забезпечує опалення в двадцяти житлових будинках, дитсадку номер тридцять чотири та п'ятій школі. Питання її заміни стояло гостро, бо експлуатується вона ще з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.
Ну, у дуже поганому стані. Тут вже років, мабуть, п'ятдесят ніхто не міняв труби. Могли бути прориви, би, і то есть, багато ще було, ну якби, е, ну, могли б бути без тепла, то есть ліпше замінити їх на нові.
Нові труби вкриті спеціальним теплоізоляційним шаром, який запобігає тепловтратам. Також обладнані сигналізацією про пошкодження, що допоможе точно визначити місце витоку й оперативно його усунути.
Провід, які між собою спаюються, встановлюються в теплових камерах відповідні датчики, і можна буде Моніторити стан труби.
Термін експлуатації нових труб понад тридцять років. Вартість усіх робіт майже двадцять три мільйони гривень.
перше вересня не за горами. Це кошти інвестиційної програми підприємства, це кошти мешканців, які сплачують з своїми своєчасними платіжками, підтримують підприємство, наповнюють наші рахунки в частині інвестиційної програми, це інвестиційна складова тарифу, і ми маємо можливість, саме готуючись до опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, замінити вкрай вже зношену ділянку.
Попереду опалювальний сезон, і через постійні атаки Росії він обіцяє бути складним. Аби лучани не страждали взимку, впродовж літа в місті стараються усунути найсерйозніші проблеми.
В загальному вісім кілометрів мереж ми будемо робити. Частина мереж нам надається завдяки агентству ю ес ей ай ді, за що ми їм дуже вдячні. Від нас лише буде фінансуватися робота, тобто труби нам, мережі нам надаються безкоштовно. Будемо робити, вкладати ці мережі між проспектом Волі і вулицею Глушець, там також є частина мережі досить зношена. І окремі ділянки робимо також на прибудинкових територіях.
Роботи на перемоги триватимуть орієнтовно три місяці. По закінченню підрядник має відновити благоустрій. Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал. У селі поблизу Луцька людям відімкнули газ майже на три доби. Від сьогодні і до вечора вісімнадцятого липня в Рованцях газопостачання не буде через плановий ремонт. У газмережах деталізували, перекрили його на дванадцяти вулицях. Ремонтні роботи, кажуть, покращать надійність і безпечність системи газопостачання. Жалобна звістка з передової. На Волинь на щиті назавжди повертається воїн Максим Красний. У Павлівській громаді повідомляють, що відспівування воїна відбудеться в Михайлівській церкві села Павлівка. Просять жителів громади підтримати рідних та гідно зустріти захисника. Гранатометник Максим Красний загинув десятого липня. двадцятишестирічний чоловік воював на Луганщині, поліг поблизу Макіївки. У громаді триває двохденна жалоба. дванадцятий канал щиро співчуває рідним і близьким героя. Жалоба до вісімнадцятого липня і в Любомльській громаді. Там повідомили про смерть військовослужбовця Миколи Совири. Родом захисник із села Куснища Ковельського району. Йому було сорок дев'ять років. Прощання з Миколою Совирою сьогодні. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким героя.
Воює із Росією, і з хворобою доньки. У сім'ї лучанина бійця Волинської сотки сталася біда. Його молодшій доньці поставили страшний діагноз – потрібна пересадка кісткового мозку, а це мільйон двісті тисяч гривень. З допомогою побратимів чоловік назбирав половину суми, а де взяти решту – не знає. Більше деталей у сюжеті. Це лучанин, військовослужбовець сотої бригади Віктор Мельничук. Поруч його молодша донька Катерина і п'ятирічна онука Богданка. В їхню сім'ю прийшла біда. В Каті виявили страшну хворобу – лейкоз.
Страшно. Бо, як то кажуть, <clears throat> кожного разу не знати, як там далі, що що. От і все. А в мене є дитина.
Каті двадцять шість років. Богданку виховує сама, без чоловіка. Дівчинка з'явилася на світ недоношеною, з повною глухотою, має Де Це Пе. З народження і ще досі Мельники борються за її більш-менш нормальне життя, а з вересня минулого року ще й за життя її мами.
З двома е, воюєш, і з агресором, і з її болезнью. Ось. Просто я мушу свій виконати долг як мужчини і батька, і діда, щоб за них заступитись.
Віктору п'ятдесят п'ять років. На передову пішов сам у перший день Великої війни.
Подивився по телевізору на то все, що робиться в країні. Вона проснулася маленька, подивився на її сонне оченята. Е, дід, піднімай на задницю і вали в воєнкомат. Пішов вечором, приїхав вже в формі, вони всі в шоці були, що я вже військовий.
Про недугу доньки дізнався, будучи на фронті, на Лиманському напрямку.
У мене була дуже велика втома і були синяки по шкірі. Я здала аналізи і в приватних клініках, і в державних. Показали дуже високі лейкоцити. Коли вже там сказали до гематолога, тому що підозра на, ну, на онко, ми попали до гематолога, і гематолог направив нас далі на аналізи, і підтвердився гострий мієлоїдний лейкоз.
Після складних хіміотерапій Катя домоглась ремісії. Все було добре, поки не прийшли результати планових аналізів. Стався кістковий рецидив. Її тато тоді був на фронті, тож з цією страшною звісткою дівчина вирішила зачекати. Та коли усвідомила, що її життя на волосині, таки сказала.
Моя дитина. І серце болить. Така. Мій дід колись сказав, каже, така пословиця, каже, вріж одного пальця болить, вріж другого пальця болить, так само діти.
А гроші не в цьому. Саме головне, щоб вона була здорова. От для кого треба жити.
Віктор – єдиний чоловік у цій сім'ї. Старший зять помер, менший – батько Богданки відповідальність за сім'ю не взяв. На порятунок Каті треба один мільйон двісті тисяч гривень. Таких грошей у Мельників немає, тому просять допомоги в небайдужих.
Зараз направляють мене за кордон для лікування, а потім для пересадки кісткового. Тож, щоб мені повноцінно жити і виховувати доньку, мені треба робити пересадку кісткового. І, ну, це вже здає сто відсотків, що я буду здорова до кінця життя в ремісії.
Половина необхідної суми у Мельників вже є. Ці гроші зібрали побратими Віктора.
Помогли, відгукнулися. Підійшов до нашого комбрига, розказав таку ситуацію, то він каже, зразу відгукнувся.
Зволікати з операцією жінка не може, бо чим далі, тим менше в неї шансів.
З кожним днем гірше, то що, ну, здоров'я вже не те. Ходити тако не можу. Ну, важко, але будемо надіятися, що все буде добре. Що вилікуюся і заради малої буду жити.
У польській клініці лучанку чекають вже. Найбільше Катя переймається не за себе, а за доньку. З собою взяти дівчинку жінка не може, а довгих розлук та ще й такої великої відстані між ними досі не було.
Серце розривається, бо вже завтра їдеш. І вже все. Накриває, чесно. Дуже сильно. Ну, больно, больно. Серце розривається, душа, душа розривається, бо скучатиму за нею, за всіма. Але я розумію, що воно мені треба, щоб бути здоровою. То.
Врятувати маму маленької Богданки, доньку військового, який вже третій рік боронить кожного з нас, можна, переказавши гроші на картку, номер якої ви зараз бачите на екрані.
Думаємо, що люди поможуть, щоб зробити операцію, пересадку. Хочу жити, чесно.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Кишкова паличка у воді поруч центрального пляжу Луцька. Її виявили фахівці Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Відтепер на цьому пляжі висить жовтий прапорець. Він означає небезпеку.
Зелений – це значить вода чиста, пригодна для купання. Жовтий, були проведені аналізи, кишкова паличка в два рази, по-моєму, перевищує норму. Тому ми вішаємо жовтий прапор і попереджаємо відпочиваючих. Ну, краще не пити її з порізами, з ранами, не лізти в воду. Дітей особливо не пускайте, вони по-любому ковтають воду. А це вже небезпечно.
Як реагують на попередження відпочивальники, дивіться у наступному випуску новин. У Луцьку показали вишиванки захисників. Їх зібрали рідні військових з різних міст України. У рамках спеціального туру на Волинь привезли десять вишиванок. Як інформує Суспільне, сорочки представили у ліцеї номер двадцять сім. Автор ідеї Інна Іванюк, дружина, яка втратила на війні чоловіка та виховала двох синів захисників. Луцьк – одинадцяте місто, куди привезли вишиванки. Тож у нас до особливої колекції додали, відповідно, одинадцяту сорочку. Вона стане оберегом для військовослужбовця, випускника ліцею Вадима Романюка. Він, за словами його мами, воює як доброволець. Пішов у перші дні повномасштабної війни у вісімнадцять років. Цей тур вишиванок оберегів українськими містами завершиться восени. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі.